А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Привіт всім! Я Лукашук Тетяна, учениця дев'ятого класу, лідер учнівської плеяди «Максимум» органу учнівського самоврядування Миколаївської гімназії номер шістдесят один. Члени нашої плеяди – це мудра, активна, креативна, самостійна, життєрадісна, мужня, учнівська молодь. Наша команда немов крилаті чарівники, які перетворюють звичайні учнівські будні на справжні пригоди. Ми є режисерами та акторами шкільних театральних постановок, ініціатори благодійних акцій, організатори спортивних змагань, фундатори інформаційно-просвітницьких проєктів. Ми завжди на крок попереду, бачимо перспективи там, де інші можуть їх не помітити. Ми вміємо слухати, враховуємо думки та ідеї кожного, щоб створити комфортне середовище для всіх. Ми ті, хто вміють об'єднувати різних людей заради спільної мети, створюючи атмосферу підтримки та співпраці. Ми справжні натхненники, творці та герої шкільного життя. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ці крила не з пуху пір'я, а з правди, чеснот і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості до турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. І зовсім не випадково сьогодні у своїй презентації я використовую слова з поезій видатної української письменниці та поетеси Ліни Костенко.
Ліна Костенко – це особистість, яка надихає мене своїм творчим даром, силою духу та мудрістю. Я хочу бути схожою на неї, тому що вона вміє знаходити красу в кожній дрібниці. Її поезія глибоко проникає в душу і надихає на роздуми. Нам треба жити кожним днем, не ждать омріяної дати. Горіть сьогоднішнім вогнем, бо завтра може й не настати. Відвага Ліни Костенко стояти за правду та незалежність думок є прикладом для наслідування. Вона є символом вірності своїм ідеалам і прагненням до свободи. Я не люблю нещасних. Я щаслива. Моя свобода завжди при мені. Нагальна потреба кожного лідера творити добро, яке полягає у простих речах: посміхнутись комусь, простягти руку допомоги або просто сказати добре слово підтримки. Пам'ятаймо, що добра людина – це щаслива людина. Віддай людині крихітку себе. За це душа поповнюється світлом. Рядки з творчості поетеси є істинними настановами, і я вважаю, що саме таким має бути і справжній лідер. Людина нібито не літає, а крила має. Крила має. Крила ці не з пуху пір'я, не з золота і не срібла. Вони з правди, чесності, довіри та любові до людей. Це те, що допомагає кожному з нас підніматися вище, мріяти, творити добро і змінювати світ навколо себе. Тож будьмо тими, хто дає крила іншим, тими, хто допомагає злетіти. І пам'ятаймо, а ми живі, нам треба поспішати. Дякуємо, що йдете цим шляхом разом із нами. Ми учнівська плеяда «Максимум». Ми школа лідерів. Ми творимо зміни.